Прибори не треба, я все бачу. Піднімає машину на підйомник, скручують е, з коробки пробку, отак от спускає масло в стаканчик, там, пробує на смак, каже, хуйове масло. Кажу, добре, спускайте машину, забираю. Дзвонять потім мене знайомі. Ну, машина вже є в Тіктоку, вона гуляє, її всі знають, її теж кажуть, що ми її бачили. І дзвонять до Кості, той, що мені робив якраз по тій машині електрику, блядь, кажуть, чуєш, та та машина навіть сорок не коштує, пройом мальований, коротше, то є труп, масло в коробці хірове. Думаю, та поїду подивлюсь, типу, блядь, ну, взяв прибор, пропікав, коротше, пройом, оказується, не мальований, блядь. То от такі от спеціалісти, каже, мені прибори не треба, все бачу так. Огляд і машину тупо банять, включно є офіціали. Скажіть, чи цікаво вам дивитися, може поїду, покажу, чи цей сервіс, де мені дивились, можу ще про деякі сервіси у Львові розказати, де от недобросовісно оцінюють хороші автомобілі, відраджують власників їх купувати. Майстри тупо нав'язують свою думку, та то Америка, та ви її потім не продасте, а де ви будете брати запчастини, а може то дорого, а може то не дорого, блядь. Та кого їбе, блядь, чи